Вітаю! Які мислі вас посвящають? Давайте подивимося. І так, які мислі вас посвящають? Ну, вас посвящають мислі ті, що ви щось там ростете, а у вас воно не виходить. Ви б хотіли, щоб воно у вас розвивалося. Там бізнес, там. Ну, те, що ви там цей, ну воно у вас не розвивається, стоїть на місці. І вас мислі посвящають, що, щоб ви якісь рамки поставили собі. Тільки нащо вам ці рамки та ставить, якщо їх немає. І ще мислі вас посвящають, щоб ви стріли якогось сильного мужчину. Сильного мужнього мужчину, який би вас понімав. І ще вас мислі посвящають про смерть. Може, ви не будете думати про смерть? Всі будемо там колись, всі помремо. Може, ви не будете думати про смерть? Якісь таємниці. Вас мислі якісь посвящають, ну щось відкриємо, які мислі тут криються під питанням. Ви хочете йти вперед, а не можете йти вперед, тому що вам мішають якісь, якісь слухи. Що там наговорили, наговорили про вас таке, що слухи мішають вам йти вперед. Вперед, щоб стати новою людиною. Тому що наговорили там всякого, дурниці всякої погано про вас, і вам це мішає йти вперед. І наговорили якісь там чи директор, чи якісь той, хто любить сильно багато командувати і трещать язиком багато. Наговорили. І у вас тепер підвішена ситуація. Такі у вас мислі, оце такі вас мислі посвящають. І ще посвящають вас мислі, що у вас щось зруйнується, у вас нічого не вийде, що ви така бідна нещасна людина. Вот. Тому перестаньте думати про погане, йдіть вперед. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Буду вас бачити на своєму каналі.